Тем более Ровно, который вообще только сам Бог велел ему расти, расти, расти.
Якраз про Рівне ми зараз і поговоримо, і не тільки про Рівне. Справа в тому, що там нема стадіону. Ну, він не готовий для того, щоб приймати матч Прем'єр-ліги. Команда є, а стадіону немає. Буде він, не буде. Ну, це питання достатньо складне, тому що, чесно кажучи, вже багато разів говорилось про те, що він там повинен бути. Поки що його там немає. Як наслідок, рівенський Верес змушений грати свої поєдинки Прем'єр-ліги в чужому місті, у Львові. Права він за регламентом цього не має. І взагалі про порушення регламенту можна говорити дуже багато вже зі стартом чемпіонату. Для мене взагалі дивно, для чого такі організації, які не можуть адекватно пишучи регламент, я маю на увазі організації, які проводять ці змагання, це насамперед ПФЛ і Прем'єр-ліга, відстояти ці регламенти. От для мене це дуже велике питання, тому що з перших турів відразу дуже серйозні проблеми. Проблеми, які озвучить у своєму матеріалі Василь Пехньо, а ми після нього про це поговоримо.
Уболівальники, кордони поліції та безлад. Не лише цим запам'ятався вихід Вереса у прем'єр-лігу. Щойно емоції вгамувалися, у рівненському клубі заявили про намір грати домашні матчі на арені Львів. А це заборонено регламентом прем'єр-ліги. Згідно із ним, основний стадіон, на якому проводяться домашні матчі, має розташовуватися за місцем державної реєстрації клубу. З початком атестації Верес навіть не розглядав можливість заявки рідного рівненського авангарду. Гарна картинка і оновлений вигляд тамтешньої арени існує лише на комп'ютерній графіці. Більше того, цей стадіон не був придатний навіть до змагань першої ліги.
Год назад, когда Верес готовился стартовать в первой лиге, изначально в проекте реестров, которые выносились на утверждение исполкома, стадион Вереса не был внесен в реестр первой лиги. Но уже в процессе исполкома этот стадион все-таки внесли в реестр первой лиги. То есть он использовался, опять же, на законных основаниях. Другое дело его состояние, да, ну, мы понимаем, что это было такое где-то авансом принято решение.
Дирекція ПФЛ, яка проводить змагання у першій лізі, скидає відповідальність за минулорічне рішення на комітет зі стадіонів. Так само відповідає і Прем'єр-ліга. Мовляв, якщо комітет дозволяє Вересу грати у Львові, так і буде. І нехай це суперечить регламенту Прем'єр-ліги. Славнозвісний комітет із питань стадіонів та безпеки проведення змагань ФФУ очолює Геннадій Прокопович. Людина, ймовірно, підроблений підпис якої був на рішенні про заборону ФК «Полтава» грати на своєму полі із «Шахтарем». Пригадуєте цей кубковий скандал? Тоді Андрій Павелко обіцяв нам взяти питання під особистий контроль. Схоже, для президента ФФУ додзвонитися підлеглому так само важко, як і нам.
Не відповідає. Колективним рішенням різних органів Федерації футболу було дозволено Вересу грати на арені Львів, але регламент прем'єр-ліги це забороняє. Верес уже зіграв один домашній матч в еліті, а значить, УПЛ сама плюнула на свій регламент. У прем'єр-лізі від коментарів відмовляються, але поза камерою пояснюють, не підкорятися рішенням ФФУ не можуть, навіть якщо вони йдуть врозріз документам.
Живемо в Україні, де система корупції поборює все.
Олександр Поворознюк – президент ФК «Інгулець» з першої ліги. Там виник ще більший конфлікт. До змагань допустили штучний газон на стадіоні Кременя із Кременчука. Між іншим, таке рішення було прийняте з легкої руки і за підписом все того ж Геннадія Прокоповича. Згідно із регламентом інфраструктури стадіонів, якщо на полі покладений штучний газон, він має бути ліцензований ФІФА.
У нас, наскільки мені відомо, в Україні немає жодного стадіону, який би мав. Ми не проти того грати на штучних полях. Все питання полягає в тому, якого якості ці футбольні поля і наскільки вони травматичні для футболістів.
Ну, я не проти Кременчуга як команди. Я проти тої несправедливості, яка просто йде порушення регламентних норм, що їм можна грати, хоча в регламенті написано, що точно ні.
Інгулець та Оболонь-Бровар не єдині незадоволені таким рішенням. В обох свої підстави для нарікань. В Оболоні, приміром, 3 роки тому на полі Кременя отримав травму і закінчив із футболом захисник Павло Церкуненко.
Ми зараз створюємо прецедент. У мене є інформація, ну, 100%, то, що з цим питанням зверталися футбольні клуби Черкаське Дніпро, Інгулець, Полтава. Якщо і в подальшому будуть прийматися такі рішення без дотримання регламентних норм, то ми просто створимо дуже великий прецедент в якому відношенні. Ці команди захотять одного суперника будуть приймати на штучних газонах, другого суперника будуть приймати на трав'яних газонах.
Інгулець також має штучне поле і звернувся за дозволом грати на ньому. І отримали відмову. Звідки ж у федерації такі подвійні стандарти?
Інгулець зробив поле, ми зробили це поле під всі критерії Європи. Я навіть всі дозволи зараз побрав, щоб заплатити 10 тисяч євро і отримати УЄФА ліцензію для того, щоб брати. Мені сказали, ні, не треба це робити. Для того, щоб щось, якесь рішення виносити, треба просто подорвати задницю і приїхати на поле, і хоч подивитися, яке воно поле. Ну, в Кременчугу поле асфальт. І приїдьте до нас, подивіться, в нас можна вищу лігу грати. Так приїдьте, хоч гляньте на поле і скажіть, чого ні?
Просто должен быть системный подход. То есть Федерация футбола Украины, которая по регламентам, как пишется в регламенте по стадионам, залишає за собою право допуску полів зі штучним покриттям. Значит, Федерация футбола, как мы обращались к ним, как мы просим федерацию разработать четкие критерии, прозрачную систему.
У Кременя своя мотивація. Вони посилаються не на регламент з інфраструктури, а на регламент ПФЛ, де зазначено, що ліцензії ФІФА не потрібно, достатньо лише сертифікату виробника.
В регламенте четко, если мы будем читать регламент, уже на протяжении более 10 лет написано, что команды первой и второй лиги могут играть как на травяном покрытии, так и на искусственном. Здесь, если мы возьмем регламент, четко написано, что игры могут состояться на поле с искусственным покрытием при наличии, что есть сертификат, я хотел бы обратить внимание, сертификат виробника, производителя качества.
У мене постійно думка така в голові, а що було б, якби в прошлому році було дозволено грати на штучних полях, в тому числі футбольному клубі «Полтава». І якби Полтава запропонувала провести кубковий матч із «Шахтарем» у себе на штучному полі, яка б тоді була реакція, яка б тоді була ситуація?
Хай там як, ми не почуємо відповіді від Геннадія Прокоповича, бо він не дуже любить спілкуватися із журналістами на незручні теми. А ми досі чекаємо, коли Андрій Павелко розбереться зі своїм підопічним із питанням підробки підписів, із проблемою допуску стадіонів. У комітеті Прокоповича відбуваються дивні речі, які пахнуть смаленим. І ця ситуація – черговий тест для президента ФФУ. Чи на ділі він хоче досягти прозорості у футболі, чи тільки на словах? Українські футбольні реформи – дивовижна річ, коли здається, що все, надалі буде тільки краще. Приймаються такі рішення, вчиняються такі дії і робиться так, що виникає просте риторичне запитання. Увага! А чи здивуєтеся ви, якщо наступного разу до професіональних футбольних змагань допустять ось таке поле?
Ну, ми не здивуємося, тому що, знаєте, почався чемпіонат новий, знову регламенти, вже кожен комітет, кожна ліга, кожен суб'єкт футбольного дійства вже собі дозволив написати свій регламент, по цьому регламенту живе. Ну, якось це все, знаєте, вже ну, ні в які ворота не лізе. УПЛ має один регламент, ПФЛ має інший регламент, Федерація футболу по іншим критеріям, комітет зі стадіонів по іншим критеріям визначає. І в нас немає цього узгодження. З цього виникають дуже великі проблеми. І тут є можливість для того, щоб все-таки, знаєте, якби, ну, впливати на, так мовити, ті процеси, які відбуваються в українському футболі. Так не може бути. Не може бути. Ми всі повинні прийти до якоїсь певної згоди. Якщо можна всім грати на штучному полі, так давайте всіх заженемо на штучне поле, і тоді і Шахтар, і Динамо, хай вони грають, якщо доведеться грати кубкові поєдинки, хай грають на штучних полях. Якщо не можна, то давайте нікому не дамо Дозволу грати на цих штучних полях. Хай люди будують трав'яні газони. Наш клімат все-таки дозволяє грати на трав'яних газонах. Якщо дозволено всім грати, хто де хоче, то давайте кожен клуб буде вибирати собі стадіони такі, які йому зручно. Давайте Карпати будуть зіграти в Харкові, я не знаю, там ще якісь інші команди будуть грати там, де буде зручно. Ну так не може бути. В нас пишуться регламенти, найголовніше, що в нас пишуться ті нормативні документи, а потім ті організації, які проводять змагання, кажуть, ну а що ми можемо зробити? Ну а що ми можемо зробити? Так для чого ви пишете тоді ці регламентні документи? От для мене це дуже велике питання.